Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я буду говорити про міфологію та космологію індуїзму. З моєї точки зору, вивчення усіх міфологічних деталей не є настільки важливим для дослідження індуїзму як релігії та філософської системи, щоб приділяти цьому надзвичайно багато часу. Але основні, найбільш головні, такі поверхневі міфологічні відомості бажано було знати, і тому саме їм буде приділена сьогоднішня лекція. Що стосується космології, тобто процесу виникнення Всесвіту, то тут в індуїзмі вона поділяється на два види. Одна космологія є філософська, яка розроблена шістьма філософськими школами даршанами, і вона якби є основною і такою, яка дійсно масштабно і ґрунтовно підкреслює даний аспект індуїзму. І друга космологія – це та, яка міститься в релігійних текстах, тобто вона є релігійною. Тобто це та, яку ми можемо витягнути з Махабхарати, з Рамаяни, з Бхагавати Пурани, з Бхагавад-гіти та інших пуран і інших текстів. Тобто вона носить більш такий не філософський, обґрунтований, а більш релігійний зміст. І в цій лекції ми будемо говорити саме про релігійну космологію. Всесвіт в індуїзмі постає як незліченна сукупність різних світів, кожен з яких має свій час становлення, розвитку, і кожен з яких живе певний період часу, а потім руйнується, зникає і виникає, перезавантажується знову. Це циклічна теорія, яка відображена вже, наприклад, у міфі про чотири віки, про який ми вже поговорили. І згідно оцієї циклічної теорії, значить, процес розвитку Всесвіту – це чередування сил пасивності та активності, діяльності і спокою та інших протилежних начал. Тобто є період, коли Всесвіт перебуває в стані спокою, пасивності, у стані немов би сну, і є період розвитку бурхливих еволюційних процесів, це тоді, коли Всесвіт перебуває в стані активного і діяльного творчого розкриття потенціалу. Період пасивності інколи називають ніч Брахми, і період активності називають днем Брахми. Брахма, нагадаю, це верховний бог індуїзму і втілення, персоналізація світової душі Брахману. В період ночі Брахми Бог немов би спить, відпочиває, тобто це стан розгерметизації Всесвіту, всі елементи перебувають не в стані руху, а в стані такої рівноваги.
І тоді, коли Брахма прокидається, він порушує своїм духом цю рівновагу, атоми починають рухатися і починають формуватися матеріальні елементи цього всесвіту, і починає розростатися природа. Щодо нашої планети, то зазначається, що спочатку існувала тільки вода, певна рідина, у якій, щоправда, містилося сім'я Брахми. І через деякий період часу з нього виростає яйце, яке розлуплюється, і з нього виходить сам Брахма, тобто Бог-творець Всесвіту. Це яйце розпадається на три рівні, де перший рівень – це небо, третій рівень – це земля, а між ними розташовується атмосфера. Після того, як Брахма з'являється на цей світ, говорячи іншими словами, цей світ стає частиною Брахми, то з'являються першоелементи і починає створюватися матерія, а з матерією уже органічний світ. У ході цієї еволюції з'являється земля, повітря, вода, вогонь, потім з'являються рослини, тварини, люди, боги та всі-всі інші живі істоти. Формуючи, власне, людину, Брахма розділяється на жіночу та чоловічу стать та встановлює для всіх без винятку людей моральний закон, який називається дхарма, тобто це закон, згідно якого розмежовуються дуалістичні протилежності, в першу чергу поняття добра і зла. У міфології та філософії індуїзму життя рослин та тварин, а також комах та інших живих істот, які не є людьми, трактується виключно як страждання. Чому? Тому що вони не мають свідомості і не здатні робити свій самосвідомий вибір. Життя ж людей трактується як наполовину страждання, наполовину щастя. І людина у своєму життєвому поступі є вільною та здатна обирати або залишатися в світі тілесних чуттєвих страждань, або вести духовний спосіб життя, моральний спосіб життя, звільнятись від цих страждань та досягати щастя, справжнього духовного щастя. Боги ж живуть у вищих світах, тобто в індуїзмі також присутня ідея райських світів. Там живуть боги, вони насолоджуються життям, вони не відчувають страждання, вони відчувають тільки радість, цілковите щастя. Їхній термін життя значно відрізняється від людського, тобто вони живуть значно довше, але вони все одно залежні від закону карми, від закону перевтілення, тобто вони не є вічними, вони також в певний час можуть зникнути, померти. Тільки Брахма є вічним першопочатком усього сущого, Тому що він є персоналізацією, як я вже сказав, тобто втіленням оцієї світової душі Брахману, яка є в індуїзмі субстанцією. Тобто тим, що для свого існування не вимагає існування чогось іншого. Ну і в різних відгалуженнях індуїзму також є певні зміни. У вайшнавізмі зрозуміло, що цим вічним єдиним богом є Бог Вішну, у шайвізмі таким вічним і єдиним богом є Бог Шива. Якщо проводити певну ієрархію світів, то на найвищому рівні знаходиться небо Брахми, тобто це там, де живе сам Брахма, і от верхня точка неба Брахми, вона якраз дотикається до вершини оцього золотого яйця. Далі йдуть райські світи, де живуть боги, потім йде наш світ, де проживаємо ми, люди, рослини, тварини та інші живі істоти. Під нами є світ насолод, де проживають люди, які вели моральний і духовний спосіб життя, і за це вони потрапляють у світ таких неабияких насолод. І ще під цим світом існує таке своєрідне пекло, де проживають люди, де страждають люди у відповідності до їх способу життя, через те, що вони порушували дхарму, не виконували моральний закон, внаслідок чого отримали таке покарання. Як я вже зазначав раніше, це концепція циклічності, тобто в період активності, в період дня Брахми, Всесвіт розростається. Але потім наступають моменти, коли починає ситуація йти на спад, і ми це чітко бачимо в міфі про 4 віки, коли кожна окрема епоха перетікає в іншу шляхом деградації. І наша епоха, вона якраз є найгіршою, Калі-юга. І згідно Бхагавата Пурани, ця епоха закінчується цілковитим самознищенням цивілізації, а потім і світу, а потім і Всесвіту, і знову наступає ніч Брахми, тобто стан цілковитого спокою і рівноваги. Індуїзм настільки багатогранна і широка релігія, яка вміщає в себе подекуди навіть різні і протилежні одна одній ідеї, що, наприклад, поряд із ідеями раю та пекла функціонує ідея реінкарнації та перевтілення душі з одного тіла в інше. Тобто, якщо людина перебуває в світі страждань, вона орієнтується виключно на тілесні свої потреби, вона не займається духовністю, вона жодним чином морально не прогресує, то, відповідно, рівень карми її слабшає, і вона буде постійно блукати між тілами і, отже, страждати. І, відповідно, ця ідея якраз і підкреслює Поняття страждання в індуїстській філософії. Але тоді, коли людина робить свій вольовий самосвідомий вибір, вона стає на сторону моралі, на сторону добра, на сторону духовності, тоді вона починає нове життя і вона може звільнитися від кайданів цієї реінкарнації, звільнитися від світу страждань та перейти в інші світи і досягнути стану абсолютного блаженства, який в індуїзмі часто позначається терміном мокша. Як ми бачимо, з усіх ведичних концепцій походження Всесвіту найбільш довгодіючою та прогресивною для індусів виявилась саме моністична концепція, тобто походження усього сущого з чогось одного. Цим одним є саме світова душа Брахман і, відповідно, втілення, персоналізація цієї світової душі у богові Брахмі. Мінливість світу, багатоманітність усього сущого у філософії індуїзму позначається терміном майя. Тобто це ілюзія. Насправді все зводиться до одного. І насправді існує тільки одна єдина субстанція, яка є єдиною реальністю і яка претендує на статус існуючого. А все суще, все оце буття, і ми разом з ним, та інші живі істоти, вони складають частину цієї реальності, тобто взаємодіють з нею як частинка і ціле. Але по суті це все є один єдиний світ і одна єдина світова душа. Саме тому досить часто індуїзм як релігію та філософську систему позначають як єдність у багатоманітності. Про походження кожного окремого бога індуїзму ми говорили в лекції про пантеон богів ведизму. Там ви можете знайти всіх богів, які увійшли в індуїстський пантеон. Окрім цього, розглядаючи брахманських богів, ми також зупиняли свою увагу окремо на богові Брахмі, на Вішну та Шиві. Ну і коли ми будемо розглядати пізніше вже окремі відгалуження індуїзму, ми детально зупинимося на характеристиці головних ключових богів цієї релігії. А сьогодні ми виокремили тільки основні міфологічні засади, які допоможуть нам краще вивчати дану релігію. Ну і окрім міфології, космологія, тобто ці процеси виникнення Всесвіту, також нам допоможуть якісніше розуміти свідомість пересічного індуса. Дякую вам за перегляд, хай щастить!